На туризмі можна і треба заробляти. Провідні спеціалісти у галузі туризму з'їхалися до Ужгорода, щоб обговорити план розвитку Карпатського регіону.
Політика може успішно поєднати регіон господарського комплексу, в перспективній моделі якого сфера туризму повинна посісти пріоритетне місце.
Експерти відзначають, підґрунтя для стрімкого туристичного розвитку Закарпаття є, головне – надати державну підтримку.
Однією з переваг Карпатського регіону є те, що вже зараз він є цілорічним курортом нашої держави. Тому розвиток туризму в регіоні розглядається нами в контексті структурної перебудови господарського комплексу, в перспективній моделі якого сфера туризму повинна посісти пріоритетне місце.
На конференцію були запрошені спеціалісти у галузі туризму з різних областей України. Зокрема, львівські колеги поділилися своїм досвідом. Деякі закарпатські спеціалісти вважають, що розвинути туризм можна лише залучивши кошти інвесторів.
Якого сфера туризму повинна посісти пріоритетне місце.
На мій погляд, обговорювати питання туризму слід у розрізі бізнесу національного масштабу, успіх якого ґрунтується на правильно вибудованих схемах співробітництва підприємських структур місцевої та центральної влади. У такому партнерстві мають бути чітко визначені права та обов'язки кожного, і відповідно кожен має відповідати за свою ділянку роботи.
Науково-практична конференція триватиме два дні. Підсумком роботи стане прийняття резолюції для подальшого комплексного розвитку Карпатського регіону, Чернівецької, Івано-Франківської, Закарпатської та Львівської областей.